Доброго дня, шановні колеги. І от продовжуючи тему про обрання запобіжного заходу пану Насірову та взагалі методиці, яка передбачена ка пе ка щодо обрання запобіжного заходу. От, хочу зупинитися тепер над тим, а що ж сказав пан Насіров е, під час судового засідання, знаходячись в оточенні своїх адвокатів і звертаючись до, до суду. Оце навіть в телевізорі показували, да? Так от він каже, що е, шановний суд, е, та моїми ж діями не задано жодної шкоди державі. Тобто він е, вдається до аналізу того кримінального правопорушення, в якому він е, підозрюється. І про яке написали там прокурори разом зі своїми слідчими в клопотанні про обрання запобіжного заходу. Пан Насіров, звичайно, не юрист, і він не знає всіх оцих, скажімо, там, формулювань та вимог Кримінально-процесуального кодексу. Тому він і почав під час розгляду питання про обрання запобіжного заходу йому говорити про обґрунтовану підозру. Про обґрунтовану підозру я говорив в попередньому своєму відео, в зверненні номер чотири щодо цього, і пояснював, що таке обґрунтована підозра, що це взагалі таке ефімерне поняття, от, на яке, так би мовити, конкретної відповіді на сьогоднішній день навіть професори не, не, не дали. І от він е, звертається до суду і просить, хоче йому донести, що ніякої шкоди ж його, в його діях нема. Тобто повертається до, знову ж, до того, що не розглядається в судовому засіданні. Але я в даному випадку хочу підчеркнути, під, підкреслити те, що а, навіть в самому Кримінально-процесуальному кодексі це так хитро прописано, що а, люди того зрозуміти не можуть. Бо ж, хоча в статті сто дев'яносто четвертій е, про розгляд цього е, е, клопотання про обрання запобіжного заходу і говориться в пункті першому частини першої статті сто дев'яносто четвертої, що суддя зобов'язаний встановити наявність обґрунтованої підозри. Але цей же слідчий суддя не зобов'язаний е, з цього приводу нічого висловити в своїй ухвалі. Бо в своїй ухвалі, зміст якої прописаний в сто дев'яносто шостій статті, написано, що в частині другій та в частині третій, що в ухвалі про застосування запобіжного заходу слідчий суддя е, Зазначає відомості, перше, про обставини, які свідчать існуванню ризиків за сто сімдесят сьомою статтею, да? Або що обста-, на обставини, які свідчать про недостатність застосування більш м'якого запобіжного заходу. Все. Про більш м'який запобіжний захід я казав, що е, суддя не має, слідчий, суддя не має права вийти за рамки клопотання, яке подає прокурор. А прокурор же визначився, обрання запобіжного заходу тримання під вартою. І крім того, е, таким чином лишається в суді прописати в своїй ухвалі тільки вимогу щодо е, вказати відомості, які вказують на обставини, от, які свідчать про існування ризиків або хоча б одного ризику за сто сімдесят сьомою статтею. Тобто в своїй ухвалі слідчий суддя не зобов'язаний навіть відреагувати на оцю е, так звану обґрунтовану підозру, чи вона є, чи, вони, чи її нема. Це він має встановити, ну і має встановити, ну встановив, не встановив. Він навіть на це не зобов'язаний в ухвалі е, відзвітувати перед народом України. А, але ж от під, е, значить, під е, підозрювані, і в даному випадку і пан Насіров, починають про це говорити. Таким чином, ускладнюючи своє процесуальне становище. Бо то, що він каже, це питання, яке розглядається в суді першої інстанції. І хоча в даному розгляді це, це не має юридичного якби значення, але воно має значення інформативне. І хочемо ми чи не хочемо, але ця помилка е, пана Насірова, вона йому ще відгукнеться в суді першої інстанції. Шановні е, колеги, оце питання ризиків, обґрунтованої підозри та неможливості застосування більш м'якого е, е, запобіжного заходу, що оце прописано в, в цих трьох статтях. І от настільки треба глибоко знати і розуміти, для того, щоб не тільки не, зашко-, не, не зашкодити собі, як захиснику, тому що люди зі сторони дивляться і думають, а чого він тут добивається, от, от, оцей адвокат, чи він, та, чи він щось зможе, але щоб і не нашкодити своєму підзахисному. Гарного вам дня! Щодо ризиків і центральної теми, е, або центрального питання, яке має, е, на яке має відповісти слідчий суддя сам собі в нарадчій кімнаті за дев'яносто четвертою статтею після розгляду клопотання слідчого, то я поговорю наступну, висловлюсь в наступному своєму зверненні. Номер шість. Гарного дня.